Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія X на цоколь D п'ять S. Артикул даного комплекту X D п'ять S D нуль шість. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас є інструкція покрокова, як встановлювати, також гарантійний талон. І ось такі масивні, доволі важкі лампи. Лампи потужністю тридцять п'ять ват. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Роз'єм для підключення живлення. Живлення під'єднується дванадцять вольт. Лампи заявлені з кольорною температурою шість тисяч кельвін, тобто у нас повинен бути білий колір світла. Інша лампа абсолютно ідентична. Після встановлення, е, таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.